Привіт, друже! Сьогодні я відповім на друге запитання моєї читачки, яка постійно активно перечитує в і блог ер три, і книгу «Обережно ця книга». Я хотів відповісти на це питання фактами. Питання, воно звучить наступним чином. Як ставити життєві цілі? Перший факт я хочу сказати так. Коли, наприклад, ми збираємось кудись їхати в подорож, так? Або ти, друже, кудись їдеш в подорож. Що ти в першу чергу робиш? Заплановуєш. Відповідно, ти знаєш вже, коли ти виїжджаєш, куди ти в'їдеш, де ти поселишся. Відповідно, це в дев'яносто відсотків випадків ти знаєш конкретно. Є люди, які подорожують без планів. Ось. Але уяви собі, наскільки тобі простіше і швидше добиратися в місце, куди ти запланував приїхати, чим тій людині, яка їде без карти, без плану. Ось, відповідно, ти будеш там швидше, і якщо у тебе є якісь життєві цілі, які ти поставив собі на майбутнє, ти вже знаєш принаймні дорогу, куди йти. Ось, побудуй ще собі карту, зроби планування. Це та сама карта, яку ти можеш подивитися при подорожі, так? Тільки тут у тебе вже буде карта життя, де ти собі дивишся планування, свої цілі, які ти намалював, і кроки до них. Ось так просто, намалювавши це на листку, визначивши свою мрію, ти зможеш побудувати справжнє, класне життя, яке ти захочеш. І важливо бути завжди на позитиві і робити все з творчістю, з енергією. Звісно, це можна робити лише тоді, коли ти займаєшся тим, що тобі подобається. Ну, наразі я сказав все, що хотів, відповідь я сформував. Дякую, друже, за увагу. Гарного дня. Щасти!